Десятки тисяч українських жінок взяли зброю до рук після того, як на Україну напала найбільша країна світу, яка має одну з найпотужніших армій на планеті. Сьогодні в українській армії служить понад 43 тисячі українських жінок, і їх кількість у Збройних силах України постійно збільшується. Українські жінки захищають рідну землю і беруть участь у всіх аспектах дій на фронті. Інтеграція стандартів НАТО в українське військо, зокрема стандартів у сфері гендерної рівності, скасувала обмеження щодо посад для жінок у Збройних силах України. Тож українські жінки можуть обирати собі посади кулеметниці, працювати з різними моделями гранатометів та протитанкових ракетних комплексів, опановувати професію снайперки та вправно володіти снайперською гвинтівкою та обирати ті військові спеціальності, які завжди вважались чоловічими. У тому числі можуть навчитися керувати танком та бути танкістками, а також бути командирками бойових машин піхоти, заступницями командирів розвідгруп тощо. Тому на сьогодні в українському війську немає традиційно чоловічих спеціальностей, а жінки боронять нашу неньку напередку пліч-опліч разом з чоловіками. Для порівняння, до 2018 року жінки в українській армії могли обіймати лише небойові посади і працювати медичними працівницями, зв'язківцями, поліграфістками, картографками, радіомеханіками, кухарками тощо. На сьогодні в Україні також скасовані обмеження віку для жінок-контрактниць. Якщо раніше вступити на службу до ЗСУ за контрактом могли жінки віком від 18 до 40 років, то тепер контрактницями можуть стати жінки віком до 60 років. Крім того, Міністерство оборони України активно працює над матеріально-технічним забезпеченням військовослужбовиць. Зокрема, створюються нові зразки військової форми, які відповідають анатомічним особливостям захисниць. Те ж саме відбувається й у сфері амуніції для жінок у Збройних силах України. На сьогодні вже розроблено два сертифікованих зразки жіночих бронежилетів. Виробники наголошують, що ці бронежилети мають ті ж балістичні характеристики, що й чоловічі. Важить такий бронежилет від 10,5 кілограмів, залежно від комплектації. Також у грудні 2023 року у ЗМІ повідомили, що Міністерство оборони України поставило на забезпечення Збройних сил України жіночу білизну. Зазначається, що вона виготовляється з якісних матеріалів. У складі бавовна та еластин, які добре вентилюються і відводять вологу, мають зручний крій та не обмежують рухів. Відбуваються зміни і в інформаційній політиці щодо згадування у медіа про військовослужбовиць. У 2021 році питома вага згадок про жінок військових у матеріалах ЗМІ про армію була лише 5%. Тепер же цей показник збільшився у кілька разів. У 2021 році назву Дня захисника України було змінено на День захисників і захисниць України.
Після 24 лютого 2022 року у медіа також зникли словосполучення «слабка стать» та «прекрасна стать», а президент України Володимир Зеленський у своїх промовах звертається до захисників і захисниць, волонтерів і волонтерок, хлопців і дівчат на фронті. Попри те, що для жінок активно створюють необхідні умови для проходження військової служби, ще існує чимало проблем, з якими доводиться зіштовхуватись українським захисницям. Зокрема, існують певні складності в умовах військового польового побуту, яких немає у чоловіків. Передусім, це відсутність доступу до засобів гігієни та болі під час критичних днів. Поки що ці питання не порушували на законодавчому рівні, тому всім необхідним жінки змушені забезпечувати себе самостійно. Ще однією проблемою жінок у війську є їх дискримінація з боку деяких військових чоловіків. Хтось просто не розглядає жінок військовослужбовець як повноцінні бойові одиниці, а хтось з повагою ставиться до їх вибору вдягнути піксель і боронити неньку Україну, але все одно не може поставити знак рівності між чоловіками та жінками в армії. Деякі захисники розповідають, що, знаходячись поряд з військовослужбовицями під час боїв, вони інстинктивно думають, як у першу чергу убезпечити жінок, а не боротися з ворогом. Це заважає їм ефективно протидіяти окупанту та концентруватись виключно на ньому. Як контраргумент, військовослужбовиці наводять тезу, що фізично підготовлена, навчена та вмотивована жінка у війську може бути в рази ефективніша, ніж непідготовлений і невмотивований силоміць мобілізований чоловік. І така захисниця здатна сама про себе подбати на полі бою, адже вступаючи до лав ЗСУ, вона усвідомлювала всі ризики та тяготи, з якими доведеться зіштовхнутись. Така позиція є цілком логічною, оскільки в підсумку важливе значення має саме результат. Тому немає принципової різниці, людина якої статі його досягає на полі бою. Проте в деяких випадках у небажанні чоловіків вести бої поряд з жінками є цілком раціональні причини. Адже якщо брати усереднені показники, то можливості чоловічого і жіночого організмів усе ж таки різні. Це обумовлено природніми біологічними та антропометричними факторами. Саме тому серед військових лунають пропозиції створювати підрозділи суто з жінок. Навколо подібних питань і досі точиться багато різних дискусій, але в цілому у Збройних силах України все ж таки потроху позбуваються гендерних упереджень. Ще одна проблема жінок в армії, про яку особливо не заведено говорити публічно, це домагання. Жінки неохоче говорять на цю тему, тому в публічній сфері доволі рідко з'являється інформація про харасмент. Як правило, головними винуватцями домагань є військовослужбовці, які мають вище військове звання, ніж військовослужбовиці. Свій службовий стан військові чоловіки використовують як механізм для отримання бажаного. Психологічний тиск, розпускання рук, жарти та натяки з характерним підтекстом – з усім цим доводиться зіштовхуватись деяким українським військовослужбовицям. Оцінити масштаби такого явища, як домагання в армії, складно, наголошують експерти. Можна стверджувати лише одне – воно існує і його намагаються замовчувати. Жінки неохоче телефонують з цього приводу на гарячі лінії, які нині є фактично чи не єдиним механізмом з протидії харасменту у Збройних силах України. Проблема полягає в тому, що ці лінії не є анонімними, відтак постраждала особа згодом може мати проблеми на роботі. В іншому ж, проходження служби у жінок мало чим відрізняється від проходження служби у чоловіків, за винятком того, що найбільш складні, ризиковані і небезпечні задачі на фронті все ж таки у більшості своїй виконують чоловіки. На сьогодні мобілізація жінок здійснюється виключно на добровільній основі. Також в Україні діє закон, який передбачає постановку на обов'язковий військовий облік жінок із медичною та фармацевтичною освітою. Це не є чимось незвичайним, оскільки жінки-медики завжди були військовозобов'язаними. А президент Володимир Зеленський у кінці 2023 року публічно заявив, що не підпише закон про мобілізацію жінок і більше не бажає повертатись до цього питання, яке є дуже чутливим для українських громадян. Попри це, в колах військових і військовослужбовиць усе частіше починають лунати думки про те, що боронити Україну від ворожих загарбників в обов'язковому порядку мають усі, незалежно від статі. Хтось каже, що законодавчий обов'язок захищати батьківщину виключно для чоловіків є дискримінаційним. На думку прибічників загальної мобілізації жінок, захисниці могли б замінити доволі багато чоловіків на спеціальностях, які не потребують значної фізичної підготовки та бойових навичок. Це дозволило б вивільнити певну частину військових чоловіків для виконання більш складних завдань. Крім того, як аргумент наводять доволі обмежений мобілізаційний ресурс України у порівнянні з країною-агресором і припускають, що якщо бойові дії будуть тривати ще кілька років, то в Україні просто не залишиться іншого виходу, окрім як залучити всі можливі ресурси для протистояння з окупантом, у тому числі на законодавчому рівні впровадити обов'язкову мобілізацію жінок. Проте у таких ідей існує й чимало противників, які категорично проти подібних ініціатив. Головним їхнім аргументом є те, що якщо жінки підуть масово на фронт, то в Україні просто не буде наступного покоління. І цей аргумент доволі логічний. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Чи мають в обов'язковому порядку призивати жінок на службу до армії? Напишіть у коментарях свою думку та не забудьте поставити вподобайку українським захисницям під цим відео, а також натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів та підписатися на патріотичний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!